Дещо незвичний вертеп завітав управління Державної пенітенціарної служби Івано-Франківщини. Працівників кримінально-виконавчої інспекції привітали із різдвяними святами вихованці Угорницької школи-інтернату. Юні артисти також принесли свої віншування і колядки в'язням Івано-Франківського слідчого ізолятора. Про це у наступному сюжеті.
Діва Марія та цар Ірод, пастушки й воїни, мудреці та ангели, а також інші неодмінні персонажі українського вертепу постали перед глядачами у виконанні вихованців Угорницької школи-інтернату. До вистави юні артисти готувалися ретельно. Це засвідчили і яскраві костюми, і драматична майстерність кожного учасника дійства. Такими різдвяними подарунками з колядками і виставами вихованці інтернату уже не перший рік вітають зі святом працівників Державної пенітенціарної служби, оскільки ці дві установи поєднують тривалі шефські зв'язки.
І вони готуються, намагаються подарувати нам частинку тої радості, яка у них є. Ну, а ми, відповідно, маємо так само показати їм, і це не тільки ми, а, а обов'язок кожного дорослого показати їм про те, що вони потребують уваги і що ми турбуємося про них.
Після виступу в управлінні вертеп вирушив до Івано-Франківського слідчого ізолятора, де показав різдвяну виставу неповнолітнім ув'язненим. Працівники управління вважають, що таке спілкування матиме значний виховний ефект і в майбутньому допоможе молодим людям уникнути багатьох життєвих помилок.